Сьогодні учні з місцевої студії «Oops» відвідали телерадіокомпанію «Телеком Сервіс» у рамках захоплюючої екскурсії. Юні гості поринули у світ радіомовлення, дізналися про роботу студії та навіть спробували себе в ролі ведучих. Екскурсія стала для дітей незабутнім досвідом, сповненим відкриттів і творчих ідей.
У нас Наталя, бачите, вона вас знімає, вона знімає і на телебачення, і на телебачення.
Помашіть мені ручкою, молодці.
І так само вона буде займатися тим, що вона записує, щоб ви могли чути щось на радіо, вона записує нас, і ви чуєте це по радіо. Зрозуміло? Да. Для цього є комп'ютери, для цього є відповідна техніка, так? І вони тут працюють. І монтують, роблять відео, і ви побачите відео сьогодні або завтра, Даша вам покаже, ми скинемо, як ви прийшли до нас і як ми з вами спілкувалися. Зрозуміло? Зрозуміло. Ви бачите спеціальне таке покриття для того, щоб звук не передавався, щоб було тихо, є мікрофони. І ми будемо говорити, а далі буде інформація записуватись, те, що ми говоримо, і далі вона буде оброблятися і транслюватись на радіо.
Чуєш, тату, син питає, що таке хамелеон? Відчепися. Я не знаю, каже Филимон. Чуєш, тату, ще спитаю, що таке аукціон? Відчепися, я не знаю, злиться Филимон.
У вас зуби є, дідусю? Онучок питає. Дід журливо посміхнувся. Вже давно немає.
Дітей зустрічав професійний радіоведучий телеком-сервісу, який розповів про закулісся радіомовлення. Учні побачили професійне обладнання, мікрофони та дізналися, як створюються радіопрограми. Найбільше враження на них справив момент, коли вони самі спробували заговорити в мікрофон. Для багатьох дітей це був перший досвід знайомства зі студією, і він викликав справжній захват.
Коли ми тільки йшли, мені було дуже цікаво, що там буде. А коли прийшли, я зрозуміла, і мені дуже сподобалось.
Перше побула на радіо, мені було дуже цікаво. Вірш читали.
Мені сподобалося на радіо. У мене були емоції заплутані.
Я сьогодні побував на радіо, мені було, було дуже цікаво.
Я сьогодні вперше побувала на радіо, мені було цікаво.
Запитавши учнів, про що б вони б розповідали, якби були ведучими, організатори отримали безліч креативних відповідей. Хтось мріяв розповідати про улюблені мультфільми чи шкільні пригоди. Учні також поділилися, що поставили б енергійну музику від поп-хітів до танцювальних треків, щоб усі слухачі почали танцювати. Інші згадали героїв коміксів, книжок і мультфільмів, ставлячи їм запитання про дружбу, пригоди та мрії.
Якщо працював на радіо, я б вів мультфільми.
Якби я була ведучою, я би вела передачу про Україну.
Якщо я був На, ведучим на радіо, я б вів музику.
Якби я була ведучою, я вела передачу про солодощі. Якби я була, була радіоведучою, я б вела огляди на телефони Samsung, Redmi, Honor, iPhone.
Радіоведучою. Угу. Засновниця студії Дар'я Лугова зазначила, що в їхній школі є заняття, які допомагають дітям розкривати творчі здібності. Такі екскурсії, як сьогодні, показують дітям, що їхні ідеї можуть бути почутими. Вони вчаться не боятися висловлюватися і вірити в себе, додала вона.
Я займаюся з дітками в різних напрямках танцювальних. Це кей-поп, джаз-фанк, що в нас ще є, contemporary, модерн. Також у нас є заняття для наймолодших, це від трьох років, це baby dance, ми працюємо над ритмікою. Також у нас є акроденс. А влітку в нас працює дитячий табір літній для діток сім-дев'ять років, а також були зміни для діток від трьох до п'яти років. Сьогоднішня екскурсія для діток – це щось новеньке, вони до цього не були на радіо. Я вважаю, що для них буде для багатьох мотивація краще читати, напрацьовувати цю навичку. Вони познайомилися з усіма процесами. Можливо, хтось в подальшому зацікавиться як професією. Дуже цікаво. В нашому місті мало хто займається такими екскурсіями для діток. Тут великий уклін, тому що це дуже важливо, аби дітки знайомилися з професіями. Мені взагалі подобаються такі екскурсії, дітки розвиваються, вони показують себе по-різному абсолютно на кожній екскурсії. Дуже класна була подача, сам процес організований дуже якісно.
Екскурсія до телеком-сервісу стала не лише розвагою, а й можливістю для дітей замислитися про свої мрії та таланти. Вони повернуться до студій, сповнені ідей для нових шкільних проєктів, а дехто вже мріє стати радіоведучим.